Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я хотіла з вами поговорити на очікувану неочікувану тему. Вчора пішла на манікюр і передивилась першу частину Бріджит Джонс. І я щось про неї пам'ятала, але цікавий, по-перше, деталі нові, коли дивишся через якийсь час вже з психологічним досвідом, і коли не просто дивишся його як якийсь атракціон, а намагаєшся вдуматися в те, що відбувається в кадрі. А в кадрі у нас 32, а потім 33-річна жінка, яка не може побудувати стосунки, і це її турбує. Вона працює в видавництві, все вона сама, друзі теж там зі своїми трагічними, не те, що трагічними, там одна подруга в колегу закохана, інша подруга там ще там якась у них історія. Тобто у неї є ще й такий свій острівець такої безпеки. І є компанії, де всюди у всіх є пара, і де вона відчуває себе зайвою, не такою, що з нею щось не так. І, звичайно, коли на Новий рік несепарована Бріджит Джонс їде до своїх батьків, а сепарація не визначається тим, поїхали ви від батьків чи ні. Вона визначається тим, наскільки ви хочете ту увагу і хочете отримати новий результат за тих же вводних, які у вас є. Тобто ви не змирились з тим, що інакше не буде, що ваші батьки такі, які вони є, з недоліками, з всіма травмами, які вони нанесли. Але, на жаль, як би ми цього не хотіли, вони не зміняться. І, власне, тут приклад такої родини, де є мати холодна, така трохи дивакувата, вірогідно межова, яка і виховала межову Бріджит Джонс, яка дуже імпульсивна. Вона зловживає алкоголем, їжею, стосунками, якісь у неї імпульсивні реакції, вона не може себе стримати. Тобто це все така саморуйнівна поведінка властива межовим людям, які таким оральним, які наповнюються. Їм потрібно цю порожнечу, яку вони здобули з моменту народження, чимось потім надолужувати. І є батько, який нібито й ближчий до Бріджит Джонс, але він дуже любить маму. І вони виходять як на одному боці, але вона його до кінця не виграла. Тобто вона постійно ходить третьою в цій родині. Тобто навіть коли мама пішла, зрадила батьку, пішла до іншого чоловіка, якийсь час з ним була, вони з Бріджит посумували, а потім прийняли маму назад.
Тому це такий один з таких орієнтирів. Плюс у неї пошкоджені її кордони, так як там є історія дядька, який не дядько, який постійно її чіпає за зад, говорить якісь неприємні компліменти, і він порушує кордони, тобто це не порушується до насилля повного, але це вже насилля, це психологічне насилля, ну і він її торкається. Тобто і це циклічність, яка, вірогідно, була з дитинства, і, ну, це велику шкоду дає, тому вона не зовсім... І це теж одна з причин, чому у неї нема меж. І в цій всій історії, яку всі бачать, всі знають, але ніхто нічого не робить. Просто на підпитку дядьку, який постійно до неї пристає на кожному святі. Це дуже дивна історія. Плюс, коли вона приїжджає до мами, і мама каже: "Боже, в чому ти одягнута? Піди одягни нормальні речі". І вона одягає те, що їй залишила мама, якісь там квітчасті, старомодні речі, ну, те, як її матір уявляє в їхньому провінційному англійському містечку, як має виглядати шикарна місцева жінка. Тобто, і це ясно, що для її однолітків це буде жахливо. Тобто у неї така є проблема між супервульгарністю, де вона не відчуває до кінця меж, і вона не розуміє, наскільки там, наприклад, доречна і прозора кофта плюс коротка спідниця, і це комічно показано. Тобто вона не зваблива сексуальна жінка, а яка комічно виглядає в цій сексуальності. І це теж її така, у неї нема цих меж, вона не розуміє, де норма. Тобто її ніби ніхто не помічає, ніхто не хоче будувати з нею стосунки, і вона так агресивно, з одного боку, вона навіть ці риси Рене Зельвегер, такі у неї вузькі очі, пухке обличчя, і вона ніби така, як би це назвати, сором'язлива, якась така невпевнена жінка, але з іншого боку, ну, тобто є оця агресивна її риса. Тобто воно так, як мед, так ложкою, як прозоре і коротке, то все одночасно. І, як сказали, одягти коротку спідницю – це теж така ознака цих порушень її меж, коли вона вже переходить працювати на телеканал, і їй кажуть: "Так, я бачу тебе в короткій спідниці, яка з'їжджає з труби". І вона каже: "Так, сер, все, пішла переодягатись". Тобто вона не каже: "Ні, ну, sorry, я якщо з'їжджать, то буду в штанях". Тобто і це потім призводить до цього сорому, який за нею тягнеться, тому що вона сама його не регулює, вона на все погоджується. Інші люди знають краще. Як їй сказали, так вона зробить. Стосунки. Є оці два персонажі, є Хью Грант, так грає персонажа. І забула, як його звати, не подивилась перед тим, як знімати вам ролик. Він такий типовий плейбой з уникаючим типом прив'язаності, який ні з ким не хоче будувати стосунки. Тобто це навіть не те, що питання тут не в уникаючому, це О, Боже, як це називається? Піддивилася, які персонажі. Персонаж Деніела є у нас і є Дарсі. І Деніел Хью Грант – це персонаж з комплексом Дон Жуана. Тобто цей чоловік один раз зваблює жінку, і потім він тікає. Він не може з нею бути, він її знецінює, і це по колу. Тобто і тут він її зваблює, йде від неї, потім вертається, тому що вона знайшла собі когось іншого, але по факту він не може ні з ким побудувати стосунки, він ситуативний. І з одного боку, можна було б сказати, навіть соціопатична трохи поведінка, тому що він на ходу перекручує. Але це все мета, щоб досягти ліжка цієї жінки. Тобто він готовий будь-що сказати, тобто, ах, вона не знає їхню історію з Дарсі, значить, він може на ходу перекрутити і сказати, що це Дарсі зрадив, звабив його дружину, і вона, його наречена з ним зрадила. А насправді це дружина Дарсі спала з цим персонажем. І його взагалі не цікавить, про що буде говорити Бріджит Джонс. У нього одна мета – це такий спорт. І в цьому спорті він має перемогти. Стосунки, ясно, що не цікавлять, і потім, звичайно, це знову такий спорт, коли жертва вислизає, він намагається її підхопити і сказати: ой, ну якщо не з тобою, то я ні з ким не побудую стосунки. Слава Богу, в цей момент вона каже: ні, так мені не підходить ці всі складні, я просто хочу, щоб зі мною людина хотіла бути. І є персонаж Дарсі, який це такий шизоїд нарцисичний, кар'єрист, він дуже ОКРний, послідовний, ніяких там зайвих рухів. І є класна ця вставка в фіналі фільму, де їхні дитячі зйомки, де Бріджит така оральна потенційно межова дитина, яка там їсть цей шматок торту, якось там танцює, щось божевільне робить, щоб привернути увагу, і Дарсі, який робить тільки все правильно, так, як йому сказали батьки, і так поглядає, знаєте, вона як його продовження, тому він їй потім каже, що вона його влаштовує в усіх своїх проявах, тому що всіх цих проявів у нього немає, і він їх не може собі дозволити. Він ідеальний юрист, він ідеальна людина, яку виховали ідеальні батьки. Тобто і вони от живуть в цій парадигмі вічної напруги. Тобто це вже, якщо вже брати ці фази за Фройдом, це така анальна більш фаза, утримуюча, нічого зайвого, все от так, як треба. Тобто з емоціями у нього важко, він сприймається як зверхній, упереджений, там якийсь там, не знаю, самозакоханий, але в ньому може бути дуже багато переживань, але ми їх ніколи не побачимо. Тобто у нього там все складено, все на своїх місцях, тобто він не може, це він так бореться з тривогою внутрішньою, яка в ньому є.
Навпаки, Бріджит Джонс спалахує, вона робить дурні вчинки, іде далі. Тобто, умовно, вона приходить в цьому костюмі зайчика з плейбою, і вона не зупиняється, вона не тікає, вона йде далі, спілкується з гостями. Так, я от знову зробила дурницю, хай так і буде. Тобто вона з одного боку межова, з іншого боку є гістріонна частинка, де вона хоче цієї уваги, кохання, яку сама не знає, чого хоче. І тут ще є така проблема цієї межової жінки, яка ніколи не буде задоволена стосунками з шизоїдом. Тобто її будуть руйнувати у такі Хью Гранти, але Дарсі для неї буде нудним. І тому вони будуть сходитись і розходитись. Але ми про це поговоримо в другій частині, оглядаючи другу частину. А в першій вона все ж таки позитивно закінчується, і вони сходяться в кінці. Де цікаво теж, коли він прочитує щоденник, і вона сприймає, що він пішов, і нам теж не зрозуміло, він пішов, чи справді він пішов тільки за блокнотом. Але на початку у них теж є момент, коли вони тільки як знайомляться вже в дорослому віці, і він з мамою її обговорює і розказує, яка вона ідіотка, яка вона взагалі жахлива, нестримана, п'є, курить там і так далі. І вона це все ззаду стоїть, слухає, хіхікає, каже: ой, я тут, як тут смачно, і йде. І потім намагається щось змінити, тобто схуднути, перестати пити, не курити і так далі, але з цього всього вона не може собі відмовити, тому що їй треба компенсувати, кудись реалізувати цю тривогу, і їй потрібно чимось наповнювати цю порожнечу, яка її переповнює, тому що тут ще проблема в тому, що якщо ця людина більш скомпенсована, і життя більш стабільне, вона пройшла якусь терапію, тобто як укріпилась в собі, не шукає ззовні, що її хтось має розважити, врятувати, наповнити, за неї щось зробити. Тобто постійно, і такі люди вони забувають, що було вчора. Тобто вчора вона плакала, сьогодні вона сміється, вона забула, що вчора плакала, завтра буде плакати, забуде, що вчора був хороший день. Тобто це такими імпульсами. Стосунки з одним, стосунки з іншим, там Хью Грант хороший, Дарсі поганий, поганий Дарсі, різко стає хороший Хью Грант. І тобто і це таким от безкінечним колом. Але тобто, вона все ж таки в цій частині вона досягає гарного результату, тому що не обрати Хью Гранта – це гарний результат для цих стосунків. Але як не те, що маловірогідно, а більше Це вже історія, мабуть, вікова, коли жінка нарешті наважується, подібна межова жінка, на отакі стабільні стосунки. Або вони зовсім компенсаторні, тобто їй потрібно компенсувати цих батьків, бо вони є батьки. То якби її сім'я була більш деструктивною, вона міцніше б влазила б, мені здається, в стосунки. А так як їй завжди є куди повернутися, і у неї є татко. І дивакувата мама, у якої теж вона і про інтимні стосунки розказує, ще якісь речі, про які мама з донькою не мають говорити. Тобто подружки – це погана ідея мами з донькою, тому що це є дві ролі, є мама і є донька. І вони мають, ну, специфічну ієрархію. Це не означає, що мама має розповідати вам, як жити, але це не означає, що ви маєте прям ділитися один з одним всіма якимись нюансами свого життя. Тобто сепарація саме в тому, щоб розділити ці речі і залишитись в певній послідовності в своїй родині. Да, тому тут затягується ця історія, тому що як і Дарсі, він не сепарований. Тобто вони приходять, і ця сепарація, несепарованість, вона демонструється цими светрами. Коли вони стоять один навпроти одного в цих дебільних светрах, але вони нічого не можуть зробити, тому що мама там зв'язала, купила, його треба одягти і піти осоромитись перед всіма гостями, щоб вони побачили здобутки цієї мами. Так що такий от короткий огляд речей, на які я вчора звернула увагу. Чи любите ви цей фільм? Він, звичайно, більш такий новорічний, але так співпало, що я вчора подивилась і дуже багато інсайтів. А якщо зразу не знімаю, то потім є вірогідність, що я ще не скоро повернуся і мені доведеться дивитися ще раз. Тому залишайтесь на каналі, залишайте пропозиції, що зняти, залишайте ваші питання. Я тепер не буду розлого відповідати на коментарі, ну, коротко буду, ставлю лайки, прочитую, але якщо щось дуже велике, я буду їх залишати, скрінити і буду знімати окремі ролики, де у мене будуть питання моїх глядачів і відповіді на них, для того, щоб це не губилося, і для того, щоб ширшій аудиторії відповідати на запитання, і вам було цікавіше. Тому що я впевнена, що вам є чим поділитися з іншими, і, можливо, якраз чужий досвід вам теж допоможе. Тобто не тільки мій коментар і моя якась порада, а й інші люди. Тобто це нам дає таку, руйнує нашу ілюзію, що наше життя, воно якесь таке найстрашніше, найчорніше, і з цим неможливо вижити. Тому будуємо наш фундамент разом. Підписуйтесь, підписуйтесь на мій інстаграм, я буду там залишати періодично в сторіс плашки з можливістю теж залишати запитання. Приходьте на терапію, буде час, мабуть, з жовтня трошки.
А зараз я знову їду на навчання, може, до того що зніму або вже зніму у Львові на навчанні. Побачимось, можливо, наступного разу розкажу, в принципі, про ці всі свої поїздки. Якщо вам буде цікаво, запитуйте. Гарного вам дня, залишайтесь.